Вас можете озвучити позицію свого довірителя.
Дякую ще. Щодо пояснень мого клієнта, адміністративного правопорушення він не вчиняв, за кермом транспортного засобу він не перебував. У зазначений день він дійсно знаходився на узбіччі біля лісу, де транспортний засіб він прогрівався. Його брат був за кермом, транспортний засіб був пошкоджено, заднє ліве колесо спустило, і брат поїхав за іншим колесом, щоб відремонтувати транспортний засіб. У цей період часу було холодно, мінусова температура, був увімкнений двигун, щоб якось прогрітися. Під'їхали працівники поліції, він перебував за кермом, але транспортний засіб нікуди не їхав, він і не мав змоги кудись поїхати, тому що було пошкоджено колесо. І він чекав, щоб замінити це колесо. Після того працівники поліції вирішили скласти на нього адміністративний протокол. Він пояснював, що за кермом він не перебував. Зателефонував своєму брату, сказав, що зараз він приїде і замінить колесо. Дійсно, через десь 20-30 хвилин приїхав його брат, але вже працівники поліції склали адміністративний матеріал. Суті порушення вони не роз'яснювали, права вони не роз'яснювали, спеціальних технічних засобів, щоб приладів провести огляд на стан алкогольного сп'яніння у працівників поліції не було. Направлення до медичного закладу вони не вручали, що можна пройти огляд. І мій клієнт казав, що він не керував транспортним засобом та водієм він не був. Працівники поліції, це зараз на відеозаписі буде видно, показали, де підписати, пояснень жодних вони в нього не відбирали, показали, де поставити підпис. Мій клієнт під диктовку ці підписи поставив. Це щодо свідчень мого клієнта. Щодо нормативно-правових актів, які регулюють статтю 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, системний аналіз каже, що визначальним є наявність декількох факторів у їх сукупності, а саме керування транспортним засобом, тобто фактичне виконання особою функції водія. Зараз ми побачимо на відео, він функцію водія не здійснював, він сидів в транспортному засобі, який вже нікуди не рухався, тому що колесо було пошкоджено. А друге – це перебування у стані сп'яніння або відмову від огляду на стан сп'яніння. Підстави для складання протоколу про адміністративне правопорушення у поліцейського виникають після встановлення факту керування особою транспортним засобом, виявлення у неї ознак алкогольного сп'яніння.